Що в духовному? Там теж кишать колаборанти, провокатори. Влада католицька, православна і протестантська, я беру їх всі, КПП, роззброїла, просто роззброїла. Тому що люди не знають, яку вони мають зброю, як нею користуватися. А владу вони тримають над прихожанами, а не дають, щоб владу люди мали протистояти дьяволу. Вони кажуть, що це не дано їм. Є якісь там призначені екзорцисти, тільки вони можуть цим займатися. Та не знаючи їм духом, і вони виганяють. Про це ми поговоримо і дуже скоро. Я думаю, що буде цікаво. Дивіться християнські зустрічі, підписуйтеся, ставте додаток, щоб нічого не пропустити. Ну що ж, кому служать оці, хто сховали зброю і хто не готує народ Божий до війни, духовної війни? Ви знаєте, хотілося б спитатися і у влади, в кожного, хто був президентом, хто був головою Верховної Ради і хто займав пост прем'єр-міністра, спитатися, а ви готували до війни Україну? Коли познімали навіть те, що ми могли самі зробити, ці ракети дальньої, до речі, дії, там 300 кілометрів. Коли купили патронний завод, так і до сьогодні він не запущений. Хто відповідає за ці мільйони, мільярди доларів? Хто сьогодні скаже, чому так швидко все ж таки південь України був захоплений? Так ніхто й не пояснює, в нас нема відповідальних. Чи є? Ні, в нас відповідальні не з того класу. Тобто з того нижчого класу є. А от зверху їх немає. Що в духовному? Кому такі служать? Які не готували народ Божий і сьогодні не готують народ Божий до війни з сатаною. З тими ж хворобами, з тими ж гріхами, з тими ж прокляттями, ну, зі всім тим, що приносить зло в наше життя. Адже ж має бути підготовка, воно не виходить за один раз. Бо люди вчіпляться, а ранами Ісуса Христа я зцілений, вчіпляться і повторюють, повторюють, а нічого не виходить. Чому? Тому що лжевчень стільки в голові, що істина одна не може пробитися туди. Тому що все залишається в них. Іконочка залишається, там якась земля з Єрусалиму залишається, ну і Ісуса, ранами Ісуса я зцілений. Я думаю, що ви розумієте, про що. Мені хочеться, знаєте, щоб я в простоті доніс до людей.
Якщо щось не розумієте, ну напишіть. Тільки дурні якісь речі ми викидаємо, не говоримо з ними. Бог забезпечив нас. І про це не знають люди. Він забезпечив нас силою і владою, і ми повинні користуватися нею. Тому що по-іншому в битвах з ворогом, оце ворогом душ наших, який тільки робить, щоб вкрасти, вбити і погубити. Так говорить Ісус Христос. Якщо ви візьмете Євангелію Іоанна 10:10, там написано, злодій тільки на те закрадається, а справді злодій закрадається, тому що ти ще вчора був здоровий, а сьогодні вже закрався злодій і здоров'я не стало. Ти вчора ще не знав, що діти твої займаються якимось злом, яке прийшло в їхнє життя, і вони погодилися жити в цьому злі. Ти починаєш просити і знову ж не знаєш, що робити. А він закрадається вкрасти, вбити та нищити, погубити. А Христос прийшов, щоб ви мали життя, і то з надлишком. Отже ж, Христос – джерело життя, правда ж? Він прийшов дати нам і силу, і владу. І щоб ми жили з надлишком і подостатком, щоб ми мали, так говориться в Євангелії. Справді, невже надлишок – це оці тупі ікони? Невже цей надлишок Ісус Христос дає в вервиці? Я повторюю, можливо, вже не раз це, але я з різних сторін просто стараюся, щоб ти почув. Христос прийшов, щоб ми жили з надлишком, щоб ми жили в благодаті. Тому всі оті ваші атрибути, вони стають святими, святішими навіть, здається, ніж Бог. І що ж сказав твій священник, твій піп або твій пастир? А він сказав, моліться за хворих. Що робить твій піп, пастир чи священник? Він бере записочки і теж молиться за хворих і просить Бога, щоб вони були зцілені. Тобто, просить в Бога. Що тут поганого? І от люди кажуть, у нас такий файний священник, він так гарно говорить, в нього такий ангельський голос. Та прийдеш, він каже, та я ж помолюся, давайте напишіть записочку, ну і покладіть, я вже буду теж молитися, не переживайте і на утренній, і на вечірній, ну, щоб я не забув, лишень покладіть там, бо я, знаєте, всіх не пам'ятаю. Дивуєшся, скільки людей на це купуються. А якщо справді, адже ж ти бачиш, що він любить не тебе, а гроші твої. І це правда теж. І ти бачиш тому результат. А що сказав Христос у тому випадку? Моліться за хворих? Невже він наказав молитися?
Ні. А що? Він наказав зціляти хворих? Я вам скажу ось що. Взагалі Христос вже все звершив. І Він вивільнив оцю зціляючу силу, адже Він взяв на себе всі хвороби і немочі. Про гріхи так само, і гріхи Він взяв на себе. І Він вивільняє цю зціляючу силу для того, щоб ви могли нею скористатися. Він прийняв рани для чого? Щоб ви повірили в це. Він прийняв на себе всі немочі, знову ж, щоб ми повірили в це. Він прийняв на себе гріхи, щоб ми повірили в це. Але Він нам дає силу і владу. В що ви не вірите? Чому? Це закрито, це таїнство для вас. Він дав нам силу і владу зціляти і над всякою силою злою. Народження згори дає тобі справді скористатися цією силою і владою. Як можна домовитися з сатаною? Ніяк. Але дехто старається домовитися, хоч на перемир'я якесь. Отак просячи в Бога, щоб хоч трошки легше стало. Вони противляться саме Богу. Коли ти просиш зціли, люди, ви противитеся самому Богу. Ви противитеся Христу Христовому. Ось що говорив Христос. 2 Коринтян 6:14. Не будьте такими, як ті невіруючі, бо що спільного між праведністю і беззаконням, або що спільного має світло з темрявою? Церква – це люди. Взагалі живий організм. А чомусь хоче жити лжевченнями, не христовими, називаючи себе християнами. Догми. В них є багато чого, звичайно, з Євангелія, але написано ложка дьогтю псує бочку меду. І кожна з цих направлень, вони мають свій дьоготь і свою ложку. В когось більша ложка, в когось менша ложка. Але саме основне, що вони вкладають саме оцей дьоготь, вони вкладають цю бочку з медом, і їм здається, що а що, ну, це нормально, так всі люди думають. І справді, без сили і влади ви стали простою мішенню для самого сатани. І бісівські просто духи, вони часто не то що знущаються, насміхаються над людьми. Не маючи ні сили, ні влади, ви обдурені завжди, і ви завжди будете грішні. Ви не можете і одягнутися навіть в броню праведності. Вас не покриє ніяка ікона. Біда в тому, що ви прихожани духовно пустих рукотворних храмів, називаючи їх церквами, якими такими не є. Пусті духовні священники, пастирі.
Не можуть ні себе захистити, тим більше вас. Ви в них просите, але вони не можуть цього зробити, тому що вони відійшли від істинного Євангелія, від Ісуса Христа. Серед вас усі грішні. Ви погодились на це лжевчення, на це лжепророцтво. І немає праведних серед вас, видимих Божих дітей, водимих Духом Святим. Ви не знаєте, що буде, ви молитеся, просите захисту. Але серед вас чомусь не з'являються такі, як апостол Павло, який не встидався і апостолу Петру сказати: ти не те робиш, ти почав до закону тягнути людей, а ми живемо під благодаттю, і Петро схаменувся. Справді, де ці люди, де вони такі? Щоб виявляли справді лжехристів і не боялися це робити. Адже ж це і є наша війна. Де ці вірні Христу, які можуть контролювати рух дьявола, бачити рух дьявола, явно бачити оті хитрощі, ото лукавство, яке він старається проти людей використовувати наповну.